Ми були вже добрий день в цьому подвір'ї, і ось хочу вам показати, що порядок в цьому будинку поступово наводиться. Це село Стадниця, ціна будинку $4000. Тут були хрящаки, вишня ось доспіла. Ось гараж, можна вам вже показати. Гараж. Погріб з таким придбанничком. Погріб доволі глибокий. З цієї сторони будинок має ось такий вигляд. Він на два входи, як я вам говорила. Ми зайшли зовсім з другої сторони. Це старий двір, ще гараж, ще такі ось прибудови всякі для курей, для гусей. Ще один гараж металічний, гора на два виходи. Ось такий гараж. Ну, я скажу, напевно, то під машину був, а це під мотоцикл. Туди ще такі всякі прибудови дерев'яні. Ну, я думаю, вони під знос. Ще одна комора. Ні, це хлівчик. Худоба, корова. Хочу показати, що цей будинок, тоді ми до нього не дійшли. Ще є ось така ванна кімната, літня, зимова. Зимою тут теж купалися. Он бак, набиралася вода з криниці. Ванна. І то вхід у будинок. Тут хоч заливка, хоч вона стара, але заливка, сходи. Ще раз показую, що криниця у будинку. Ось такий ще хлівчик.
Можна сказати, що це старий будинок, кімната велика, велика кімната, на полу плитка. І ще одна. Тут кухня, стоїть грубка. Можна сказати, що це будинок номер 2. Це кухня, сіни і велика кімната. Літній варіант чи. Проходимо далі. Он та літня кухня, що вам показувала. Заходили ми в неї. Ще прибудови, туалет, сінник. Порядок, як ви бачите, поступово наводиться. Два гаражі, криниця, насос качає воду. Будинок доволі великий, на два входи. Село Стадниця, 5 хвилин спіртзавод. А є ставок у яру чи нема?
Ні, там немає.
Немає. До ставка 10 хвилин ходьби. Є де ловити рибу. Так що, кого зацікавив даний будинок, надаю номер власника, телефонуйте. На все добре, до побачення.